Алілуя, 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 алілуя. Прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я дам вам відпочинок. Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати, і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі любі в Христі, кохані Божі діти наші, золоті парафіяни. Ще раз вас вітаємо з іменинами сьогодні, з Днем Ангела кожного і кожну з вас. І сьогодні такий день, коли, наприклад, я так собі думав, Ці папи римські, єпископи, які укладали Біблію на щодень, тобто цю Біблію, яку ми маємо, щоб в костілі її прочитати за 3 роки. Такий є план Біблії, що на протязі 3 років читається все ціле Письмо Святе в службі Божій. І тому є там АБЦ, тому теж є перший рік, другий рік, ділиться будний день. І таким чином ціла Біблія читається в костілі на службах Божих. Я собі думав, якби від мене залежало підібрати Євангелію на сьогоднішній день, от що можна видумати на всіх святих. Є дуже багато різних епізодів, є, наприклад, покликання учнів, що там ще може бути, чудеса якісь, навернення, багато таких різних, різних ситуацій, які описує нам Євангелія. Але думаю, що це дуже влучно взяли цей 5-й розділ Святого Матея, коли Ісус таку публічну проповідь, першу офіційну проповідь нагірну, тому що на горі вони збиралися і прийшли люди, де можна було бачити Ісуса на підвищенні якомусь, на пагорбі. І Він проголошує свою програму. Вже всі догадувались, хто це такий Ісус Христос. Багато людей почало задумуватись, чи це не до нього відносяться ці всі пророцтва, які вони знають Старого Завіту. І прийшов момент, щоб Ісус розказав, яка його планіровка. І ось ми сьогодні чуємо 8 блаженств. 8 блаженств. З одної сторони, нам, людям віруючим, дуже легко вже це прийняти. Ми вже бачимо цілу історію Костьола, 2000 років, розуміємо, що Ісус мав на увазі. Але, з другої сторони, цим євреям тоді було тяжко зрозуміти, важко, тому що вони чекали такого визволення Ізраїля. Вони хотіли бути вільним народом, незалежним, автономним, були під загарбництвом, під Римською імперією, різні там, скажімо, правителі їх утисняли. І вони чекали, очевидно, такої волі, свободи. Хто ж це прийде, а тим більше релігійна свобода була би їм дуже-дуже доречна. І ось приходить Ісус, на якого всі думають, що це Він Месія, а Він каже їм, що блаженні, хто плаче, хто убогий, кого переслідують. І цього люди не могли до кінця сприйняти. Навіть є написано, що одного разу Ісус проповідував, і було дуже багато його учнів, і повідходили. Повідходили, велика кількість учнів відійшла від Ісуса, бо не могли зрозуміти цієї мови, не могли зрозуміти Божого задуму.
І ми сьогодні, коли думаємо про святих, то насправді розуміємо так само, як своє життя. Прикладаємо до цієї Євангелії і теж бачимо, що приходять моменти, коли ми часом сумні, коли нам важко, коли нам щось не вдається, коли хтось зле наговорює на нас. Але дуже є важлива думка в цей момент. Ну, я так завжди кажу, це мене мама так вчила. Коли я там прийшов зі школи, щось там нарікаю, мені не вийшло, а мене обідали. І мама каже, ну але ти знаєш, що на цьому світі нічого нема вічного. Ти не все будеш маленький, я не все буду на кирпічному заводі, скажімо, ну і так, різні такі приклади, і каже, і не буде так все, що тебе будуть обіжати. Якщо зараз обіжають, значить це добре, бо воно закінчиться. А якби тебе не обіжали, не сварилися з тобою, там хлопці не билися, ну то воно колись мусило би прийти, бо це мусить бути в житті. А якщо воно вже є, то воно скоро закінчиться. І мені якось так було, знаєте, з одної сторони обідно, що хтось там в школі насварився, а з другої сторони я вже починав тішитись, бо думаю, якщо воно вже є зараз, то завтра, післязавтра вже не буде, бо ж нема нічого вічного. І тут сьогодні Ісус нам показує, що на цьому світі ми не є вічні. І якщо ми щось переживаємо, якісь труднощі, якісь переслідування, несправедливість, то воно все завершиться, все так не буде. А буде колись в небі добре, але теж може бути, що ми дочекаємося і на землі, що буде краще, що насправді прийде цей момент, коли ми можемо сказати, що нам є добре жити, так? І порівнюючи життя наших батьків чи дідусів, бабусів, то знаємо, як їм було важко, наскільки вони в простоті могли жити і не було там ні світла, ні газу, мусили собі радити, а сьогодні ну, для нас це є великий комфорт. Так? Відомо то все, що робиться на землі зараз і між країнами, ця вся ситуація трудна, ми це розуміємо, але до чого ми дожили, що ми вже, моє покоління, чи вже пізніше, там, скажімо, вже маленькі діточки, які народжуються, то вони вже в цьому доброму житті такому приходять на цей світ, вже не мусять там боси ходити, не мусять йти десь там збирати гнилу бараболю за трактором в колгоспі, вже є краще життя. Але мусило раніше щось бути. Хтось за них це все терпів, страждав, і помаленьку цей добробут прийшов теж і в нашу країну, і в наші сім'ї. Тому Ісус каже таку правильну річ, таку реальну, що те, що зараз є для вас трудне, а на цей момент Ізраїль переживав дуже важкі часи, то тоді ви будете щасливі, блаженні, коли це все витримаєте, бо Царство Небесне є для вас, а на землі теж можна ще цього добробуту зазнати.
І, наприклад, коли ми вслуховуємося в читання, так як ми чули в першому читанні, там є це запитання, хто вони такі в Откровення, так? Запитання, хто це за люди, що вони за одні. І написано, це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг, і вибілили його в крові Агнця. Ну, трудно зрозуміти таку господарську річ, що маємо брудні якісь одежі, і ми прийшли і там в кровлі його випрали. Ну, не можна в кровлі випрати. Але тут йдеться про те, що кров Агнця – це є смерть Ісуса Христа на хресті, Його воскресіння. І в цій смерті і воскресінні Ісуса ми можемо випрати свою душу, бо тому що душа – це ця одежа біла, Божа благодать. І ми можемо її випрати в стражданнях Ісуса Христа. І це є святість, так, яку ми отримуємо, але отримуємо від Господа Бога. І тому написано теж в посланні апостола Йоанна, як ми читали сьогодні, що кожен, хто має надію на нього, тобто на Ісуса Христа, очищає себе і Він є чистий. Тобто ми тільки маємо святість через Бога. Не можемо бути самі в собі святі. Так? Бог є сам в собі святий, а ми можемо бути святими. Так? Так як порівняти, що Бог є добро, а ми можемо бути добрими. Бог є любов, а ми можемо любити. Так? Бог є справедливість, а ми можемо бути справедливими. Так? Ми ніколи не будемо справедливістю, але будемо справедливими, так? Тому що Бог живе в нас. І це є наша святість. Тому, якщо сьогодні ми собі подумаємо, чи в нас хоча ж якось трошечки такої іскри Божої є в нашому житті, в нашому серці, такої доброти, лагідності, любові, то відомо, ми є святі. Я не кажу, щоб ми зараз вийшли з костьола і всім казали, я святий, клякай на коліна переді мною, але щоб ми теж не сумували, що ми такі недобрі, що ми такі грішні, що просто вже гірших нема на світі. Якщо маємо в собі цю доброту Божу, маємо лагідність Божу, то ми теж є на дорозі святості. Тому цієї святості сьогодні собі спільно бажаємо. Амен. Святий заклад.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса, Сина Божого, від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований,
І воскрес у третій день згідно з
Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.
І
Прийде зі слав судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів.
Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Сьогодні